Друзі, вітаю вас. Генасамблея ООН і взагалі візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки, Умєрова на Рамштайн. Від цього багато хто очікує різних проривів цього тижня і взагалі визначальних якихось подій. Ну, почнемо з того, що візит у США, там зустріч з Байденом, вона буде визначати загалом розуміння того, якою буде підтримка подальша Сполучених Штатів Америки, які входять в режим виборів, активно ведуться передвиборчі кампанії, зокрема, головний конкурент Байдена Дональд Трамп. Він дуже активно на фоні всіх судових позовів їздить по штатах американських і намагається остаточно зарекомендувати себе як лідером республіканців, втопивши, мовляв, рейтинг Десантіса. Джо Байден на фоні цього вже вибудовує свою стратегію на вибори, і Україна, і війна в Україні є однією з основ передвиборчої кампанії Байдена, оскільки так чи інакше Байдену, згадує багато республіканців, відхід з Афганістану. Байден не може так само якимось чином послабити допомогу Україні, здавалося б, зараз. Відповідно, Сполучені Штати Америки також озвучать певні, швидше за все, свої бачення, яким чином має відбуватися боротьба з корупцією подальше в Україні, яким чином вони бачать навіть ситуацію з виборами. Так, вибори на фоні того, що деякі республіканці і партнери вимагають, ну, які, зокрема, підтримують Україну, вимагають проводити вибори наступного року. Логічно зараз е, е, ведеться розмова про те, що ці вибори проводити під час військового стану не можна, і Transparency International навіть про це говорить. Е, Зеленському, можливо, доведеться аргументувати цю позицію, якщо е, під час певних зустрічей пролунають знову ж таки слова про необхідність виборів. Ще один момент, друзі, важливий. Е, Україна, швидше за все, запропонує, е, от є бачення формула миру українська, е, яка базується на нормах міжнародного права і статуті ООН, а є, як кажуть, статут ООН, який порушений нашим ворогом. Ну, він фактично порушує статут ООН, анексувавши наш Крим, анексовуючи території України. Відповідно, пролунає, не виключено, що з майданчика Генасамблеї, там, ну, по-перше, подяка за допомогу, про важливість продовольчої безпеки, екологічної безпеки, але головне про те, що Формула миру має стати основою, на якій буде відновлюватися статут ООН і світовий порядок. Мені видається, таким чином якось буде побудована комунікація. Під це дуже дивно, але видання New York Times публікує статтю, яка побудована без доказів, візуальних навіть доказів значних, без, ну, без будь-яких офіційних заяв, а виключно з посиланнями на джерела, що, мовляв, по Костянтинівці вдарив український бук по ринку тоді, ви пам'ятаєте, а не російське С триста. І це в той час, як розслідування ведеться в Україні. Це робиться якраз перед Генасамблеєю ООН. Таке враження, що це подача е- ворогу. Лавров має бути присутній на Генасамблеї, щоб ворог міг хоч щось сказати і на, на чомусь маніпулювати. Дуже дивно, дуже дивно, чому це робить New York Times, враховуючи близькість цього видання до Білого дому. Відповідно, друзі, Генасамблея ООН, озброєння для України, подальша підтримка України, в тому числі фінансова, швидше за все, і зустріч з Байденом Зеленського, це буде фокус на цьому. Важливо, також не виключено, що історія про вибори і боротьбу з корупцією, вона буде обговорюватися не публічно. Це моя суб'єктивна думка. Слава Україні! Переможемо всіх!